Саджа Бойс вирушають на пошуки принцес.
Зої тут. Я й собі хочу спробувати. Ова, така гарнюща сукня.
Ура новій принцесі Зої!
Квіти такі чудові. Я також хочу приміряти корону. Га? О, я так давно про це мріяла.
Wow.
Червона доріжка для принцеси Міри.
Мені дуже подобається бути в центрі уваги. Тепер моя черга. Можете вдягнути, будь ласка. О, чого це вона не працює?
Щось не так із магією корони.
Подруго, не засмучуйся. Ми допоможемо зарядити корону. Ось, можеш застосувати це. Дівчата, дякую. Корони перетворилися на королівський б'юті-бокс. Це ж магія. Ова! Час розпочати мою подорож. Салон зачісок. Халат вдягнено. Рожевий яскраво, проте аж занадто. Короткий блонд не мій стиль. Високий хвіст на вигляд незручно. Пучок миттю стане неохайним і заважатиме. Каре з блакитними пасмами застарілий тренд. Фіолетова коса. Ось, зупинюся на улюбленому стилі. Шпилька на кшталт троянди пропускаю. Пишна корона. Форма геть не пасує. Акуратні шпильки. Ні. Крила та метелики. Чарівно та гарно. Дуже гарно та охайно. Я просто в захваті від результату. Вибери предмети, якого бракує для волосся. Це гребенець чи фен? Правильно, це фен зник. Чудова робота. Макіяж. Я із нетерпінням чекаю на цей момент. Наносимо очищувальну пінку, шкіра аж сяятиме.
Everyone's watching, waiting for me to fall.
But I got something burning bright inside. Can't contain this feeling, can't hide.
Стираємо.
Turn it up, turn it loud, show them
Маска. Зачекаємо трохи.
Holding back today, time to let my body say, dance, dance, dance like
Підправимо брови. Так.
Feel the beat pumping through the air.
Обережно надягаємо лінзи.
Till the world disappears.
Далі тональний крем в ідеальному для мене відтінку.
Dance, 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 dance. This is my moment.
Розтушовуємо милим спонжем.
Mirror shows a
Крапелька хайлайтеру. Його також розтушуємо.
free from what they think is right. Every step's a statement that I make.
Рум'яна кольору цукрової вати. Такі миленькі.
Turn it up, turn it loud, show them what I'm all
Нові брови, нова я.
Time to let my heart beat. Dance, dance, dance like nobody's there.
Принцесині тіні. Хай будуть фіолетові з блискітками та білим у внутрішньому кутику. Для справжньої принцеси гарнющі стрілки.
Dance, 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 dance.
Додамо кілька деталей.
This is my chance. They can talk,
Вії. Мій образ миттєво змінився.
really care. 'Cause when the
Помада наближена до мого натурального відтінку.
all my doubts
Нанесімо ще й глянцевий блиск. Чарівні метелики, безперечно, так.
dance like nobody's there.
Ніжні відтінки, дуже охайно. Я обожнюю цей макіяж. Сяйво сонця не годне зрівнятися з блиском моєї краси зараз. Де палетка, га? Придивися до кожної корони. Ось вона. Ура! Далі дизайн для манікюру. Який вибрати? Румі, я допоможу тобі щодо дизайну. Ми доберемо найкращі кольори та прикраси. Ова, дякую. Мило з ароматом морозива. Спінюємо, спінюємо. Дуже багато бульбашок. Рушник.
Гладенькі нігті завжди кращі. Крапелька гелю. Стікер типса. Рожевий лак пасуватиме ідеально. Створімо дизайн. Дуже гарно. Просто ідеально. З таким манікюром мені все до снаги. Вибери правильний манікюр. Пам'ятаєш, який потрібен дизайн? Варіант С. Неймовірна увага до деталей. Далі вибір вбрання. Що тут маємо? Милий комплект із рожевими бантиками. Іншим разом. Довга сукня з квіточками занадто строката. Пропускаємо. Чорне плаття з непересічним вирізом геть не стиль принцеси. Ого, цей колір ще й блиск. Просто ідеально для мене. Гламур і радість у моєму серці. Чудовий вибір. Де той шматочок пазла, що його бракує? Може, цей? Ось він. Ідеальний пазл. Перемога! Час для аксесуарів. Троянда. Сережки з перлами. Ні, не подобається. Срібний ланцюжок. Дивна форма. Та чи колір пасуватиме? Геть не пасують. Намисто з коштовними каменями. Ще й блискучі сережки. Безперечно, так. Далі корона. Перли знову ні.
Сапфіри. Неперевершені камені. Сьогодні я справжня принцеса. Я така щаслива. Знайди шлях до корони. Сі? Ні. Бі. Теж повз ціль. Ей, успіх на твоєму боці. Ура! Принцеса Румі прибула. Нарешті мрії здійснюються. Дякую усім. Мені допомогла магія дружби. Румі, ти наша найкраща подруга. Ура! Дуже щасливе завершення для принцес. Справжнє диво. Румі просто приголомшлива. Вона аж випромінює доброту та дружбу. Яке з її вбрань вам сподобалося найбільше?